Щоб не ці коктейлі, то я б взагалі не мала даже часу поїсти, була б голодна весь день. Бо мені немає коли варити їсти, це раз. А в-других, знаєте, корисну їжу важко знайти в наш час. Зайдіть в магазин, чи є там щось корисне. Сумніваюсь. Я для себе вибрала корисне харчування, розумне харчування, функціональне харчування, його так називають, збалансоване харчування від німецької компанії LR. LR Figu Active, LR Life Takt. Жизнь в тонусі, в силах, тобто енергійна і здорова. В цьому коктейлеві всі корисні речовини, все, що нам потрібно, все є. Тобто підтримувати своє здоров'ячко, слідкувати треба завжди. Я хочу в цьому відео розказати, як робити цей коктейль, бо мене дуже часто запитують, я відправляю всім замовлення, набираю 250-300 мл чистої водички, це я вже зробила на кухні. Беру 3 повні столові ложки з горою, дивіться, отак набираю повні з горою, ближче, бачите, ось так. Кидаю раз ложка, це буде 10 грам, ще повна, повнісінька з величезною горою 2 і 3. Оп. Тобто 31 грам. Ви можете собі взяти, поміряти на вагах, щоб знати, скільки це 31 грам. Я навіть якщо і більше попаде там 35-40, ну та й що? Більше білка з'їм, більше клітковини, більше корисних речовин, вітамінів, мінералів, ензимів, кислот там всяких необхідних. Тільки краще буде. І надовше ситість буде. Білок допомагає зжигати жирі, і при схудненні тіло наше не обвисає, воно не стає таке дрябле. Воно упруге, класне. Клітковини багато, немає штучних барвників, немає лактози, без глютену, цукру немає, не додає компанія LR цукру сюди, тільки природний цукор тут, стевія. Карамельний смак, я дуже його вообще полюбляю, він такий вкусний, як іріски оті конфети з дитинства, от мені нагадують. Все, зробила коктейль, уже можна їсти. Я набираю повний ковток, щоб смакувати. Дуже вкусно, дуже. Ситість буде на 4-5 годин.